Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні буду з вами говорити про речі, які на перший погляд можуть здатися банальними, про планування, про планування нашого життя. Коли я спостерігаю за людьми, такими дуже відповідальними, серйозними людьми бізнесу, я завжди думаю, о, ці люди планують прямо кожну хвилину свого життя. І дійсно так воно є. Коли ми маємо, коли люди мають якусь певну свою ціль і хочуть її досягнути, то дійсно варто планувати. І сьогодні хочу поговорити про те, а як же ж планувати своє життя і з чого саме почати планування свого життя. Отже, сьогодні ви від мене почуєте три кроки, як дійсно почати планувати своє життя і як зробити так, щоб потім собі уже через декілька років сказати, так, я дійсно прожила те життя, частинку цього життя, про яке я мріяла і те, що я хотіла. Адже погодьтеся, якщо ми не плануємо своє життя, то це життя хтось планує за нас. У нас з'являються якісь певні обставини, які нам потрібно долати. У нас з'являються якісь чужі цілі, які ми починаємо героїчно досягати. І у нас і буває так, що люди нав'язують нам, багато людей нав'язують нам різні свої проблеми, а ми їм не можемо відмовити, тому що не маємо своїх цілей і живемо їхніми. Отже, сьогодні ви від мене дійсно почуєте три кроки, як же ж почати планувати своє життя і з чого почати. Отже, крок перший. Крок перший – варто почати саме з аналізу свого життя. Якщо ви хочете проаналізувати якісно своє життя, пропишіть собі шість таких ключових сфер у своєму житті. Перша сфера – це фізична, це все, що стосується вашого тіла. Друга сфера – це особиста, це все, що стосується вашої особистості, вашого я, це якесь навчання, ще там бувають якісь такі різні плани стосовно своєї особистості, в кожного вони свої. Також сімейна сфера, третя сфера – це сімейна сфера, четверта сфера – це сфера бізнесу, це сфера, де ви отримуєте якісь певні свої джерела доходів. Духовна сфера також, подивіться на свою духовну сферу або на свою принципіальну сферу, що саме є принциповим для вас в житті і що ви обов'язково маєте для себе робити. І також соціальна сфера, адже ми такі стадні істоти, і нам потрібно визнання і від інших людей, і коли ми бачимо запал, що інші люди також захоплюються нами, нам хочеться творити, творити ще більше, і ми беремо звідти дуже гарну, чудову енергію. Отже, пропишіть собі цих шість сфер. Ще раз їх повторю, це фізична сфера, особиста сфера, сімейна сфера, бізнес-сфера, духовна сфера і соціальна сфера.
І подивіться, які сфери у вас на десяточку, тобто там абсолютно є все, вам вона подобається, як ця сфера у вас в житті, що відбувається в цій сфері у вашому житті. І подивіться, які сфери трішки не дотягують до вашого ідеалу, до того, що б ви дійсно хотіли. І поставте собі такі відміточки, поставте собі десять, де взагалі все влаштовує, і п'ятірочку, де буквально щось не влаштовує. Це крок перший. Крок другий, що ви можете з цим зробити, з цією інформацією, яку ви вже отримали і проаналізували. Ви можете тепер поставити пріоритети. Що для вас в пріоритеті? Виберіть собі дві-три ключових сфери, які для вас дійсно є пріоритетними і над якими ви дійсно хочете попрацювати. Запишіть собі ці сфери, запишіть собі плани стосовно цих сфер, обов'язково собі це зробіть. І крок третій – це почати, почати працювати уже саме в цих сферах, дійсно написати собі плани і вже почати якісь конкретні дії. Адже завжди ми, коли ми плануємо, то ми собі пишемо конкретні дії і потім перевіряємо результат, чи дійсно збігається в нас з тим, що ми собі напланували. Отже, сьогодні буду з вами дуже коротко, дуже лаконічною. Ви собі робите цих три кроки і таким чином ви собі плануєте своє життя, плануєте собі майбутні події. Ще раз повторю всі кроки. Визначаєте для себе ключові ваші сфери, які у вас в житті є. Я вам назвала шість, ви можете взяти більше сфер, ви можете ще собі додати різні сфери, це вже на ваш смак. Далі, що ви робите? Визначаєте собі пріоритети дві-три ключових сфери, в яких ви дійсно попрацюєте, з якими ви дійсно попрацюєте, до прикладу, цього місяця, обов'язково. І далі складаєте собі план дій і обов'язково дієте. А ми, як студія управління часу BogushTime, ми завжди вас в цьому підтримуємо. І ми кожного дня вам також рекомендуємо планувати свій день. Отже, з чого почати планувати день? Це написати список завдань, які вам необхідно виконати, або взагалі які крутяться у вас в голові, що ви маєте їх виконати. Далі так само, все те саме, той самий сценарій планування. Визначаєте пріоритети. Визначаєте пріоритети, яка саме, яке саме завдання ви сьогодні зробите обов'язково. Визначіть для себе два-три таких завдання, які ви зробите обов'язково. А решта завдань ви можете зробити бонусом, якщо у вас на це залишиться час. Далі до кожного завдання поставте час. Обов'язково визначте, скільки часу ви затратите на те чи інше завдання. Обов'язково заплануйте собі відпочинок, заплануйте собі чотири години на щось непередбачуване, на форс-мажори.
І заплануйте собі навіть сон обов'язково вісім годин, і обов'язково заплануйте собі відпочинок протягом дня. Я вам так скажу з практики своєї, я вже практикую це десь близько двох років. Денний сон невеличкий, двадцять хвилин максимум, прямо наводьте собі будильник на двадцять хвилин і двадцять хвилин максимум поспіть в день, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Але цей сон двадцятихвилинний потрібно собі дозволити, записати собі в план і дозволити собі. Адже якщо ви не запишете в план і не дозволите собі цей сон, а просто ляжете і почнете спати, ви прокинетеся з таким відчуттям, що ви проспали свій день, своє життя і що ви щось втратили. Але коли ви це собі запишете як план, як план, і що це треба зробити обов'язково, то у вас не буде відчуття втрати потім, відчуття втрати часу, а у вас взагалі буде натхнення, і ви будете себе набагато краще почувати. Отже, моя вам така рекомендація: обов'язково собі плануйте відпочинок посеред дня. <clears throat> І все. І живіть своє найкраще життя, адже якщо ви не будете планувати і ви не будете жити своє найкраще життя, саме своє найкраще життя, то ви тоді будете жити чиєсь життя. А цього робити не варто. Варто прожити життя так, щоб потім сказати собі: так, це дійсно моє, це дійсно моє життя, і я його класно прожила. Отже, до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках. Всіх люблю, обнімаю і біжу далі виконувати свої завдання, саме свої завдання. До нових зустрічей!